Зараз ситуація стабільна. До цього з 21 січня ворог намагався прорвати оборону і оточити місто з південного сходу, а це саме з села Микільського. Вони трохи підзайняли дачне селище і хотіли оточити з південного сходу. І <clears throat> намагалися прорвати оборону від села Павлівки, це західна частина. І протягом майже вже от дев'ятої доби місто обстрілюється інтенсивно з усіх видів озброєння, тобто це і артилерійські обстріли, це і вертольоти, це і гради, і сонцепьоки. Наразі місто зруйновано, пошкоджені 100% житлових будинків, майже зруйнована вся інфраструктура, це і комунальні підприємства. Місто вже з середини березня не має зовсім ніяких комунікацій, тобто там не було ні тепла, ні води, ні світла, ні зв'язку. Ситуація по місту складна, але я ж кажу, вона контрольована Збройними силами України, які намагаються вийти на оперативний простір і підійти, мабуть, ближче до Курахова. І з цим пов'язано і їх просування.